Усім привітулі! Перед нами системний блок. І, в принципі, з назви відео ми розуміємо, що я за нього віддав аж цілих 400 гривень. Це є повноцінно, ну, скажімо, робочий, але напівробочий системний блок. Як його купив. Лазив по OLX, знайшов оголошення 500 гривень. До речі, в районі близько продавалося. Я написав продавцю, ось є скріншот. Домовилися за 400 гривень. По начинці я поняття не маю, що там. Там була фотографія із знятою кришкою. Я так мількнув. Думаю, за 400 гривень робочий комп, та фіг з ним, давайте його заберемо. І навіть продавець казав, що ставив на цей комп Windows 11. Ну, чесно кажучи, це трошки дурість, але в принципі окей. І наразі комп працює, але сказав просто, не завантажується Windows, забирайте його. Тому за 400 гривень я його забрав. Зразу скажу, що там 775. Але яка відеокарта, який процесор, що там по пам'яті, коротше, нічого не знаю, я не дивився. Тому давайте разом з вами ми подивимося всередину цього прекрасного комп'ютера. Одразу, можливо, хтось побачив, що це така за штука. А це у нас, це, скажімо, хаб від Zalman. Не знаю, тут пише Zalman. Пише. Це у нас для регулятор обертів. Він, правда, присобачений тут на двосторонню стрічку. Правда, я не знаю, чи це так. Я не знаю, типу, для кого ця виносна штука клеїти оцю байду наверх. То у нас проводок йде звідси. Я мав такий комплект з двох штуків, але я був віддав іншому блогеру, до речі, також зі Львова. Поки можна оглянути задню частину, до речі, у нас комп'ютер навіть з 2008 року. Тут є повно різних портів до фігіща. Судячи з цієї наклейки, до речі, це у нас AverMedia, ви уявляєте, 2008 рік AverMedia TV. Коротше, хрень, через яку можна було дивитись ні то телек, чи щось таке. Ну а для 2008 року це була диковинка. Ну а зараз AverMedia, в принципі, всі знають. Вони виготовляють карти відеозахвату доволі таки хороші. Давайте дивимося, що там всередині. Так, давайте ми знімаємо кришечку. Ого! Так, а чого вона так сильно? Ніфіга собі. О! Отак. Та-дам! І дивимося в середину. Ух, непогано. Перше, що кидається, напевно, в очі. Та по факту тут все кидається. В нас є ось наш Залман, який під'єднаний через перехідник, і можна автоматом регулювати оберти на корпусі. В принципі, я тепер зрозумів, для чого це зроблено, тому що у нас вентилятор трьохпіновий, А під'єднаний через ту штуку, і можна вручну регулювати оберти. Що, в принципі, для 2008 року це прям таки диковинка, скажем. Я, наприклад, про таке навіть і не знав, напевно, в ті роки, абсолютно. Материнська плата у нас P5, ну, 775 Asus P5 KPL. Ось така велетенська, жовтий текстолит. 4 слота, до речі, під оперативку, що є непогано. Давайте глянемо, що там за оперативочка. Оперативка у нас DDR2 2 ГБ. І підозрюю, що тут так само 2 ГБ. Да, тут теж 2 ГБ. Brain, уявляєте, Brain у 2008 році. То зараз всі знають IT Box, Brain. А до речі, пам'ять у нас 2009 року. І цікаво, тоді був магазин в Новояворівську Степани Бандери, що доволі таки прикольно. Правда, одна планка у нас 800 частота, а інша 666, чи скільки там. Що тут ще цікавого? Положу краще системник ось так. 4 слота, що плюс, можна зробити 8 ГБ. Правда, чи материнська плата підтримує 8, це треба буде таки дізнатися. Якась така велетенська відеокарточка. Давайте я в першу чергу її знімлю. І це у нас просто ось така гарненька Nvidia 9600 GT, 6 пін є у нас живлення. Кстати, однослотова ось така. Наскільки вона гігабайт? На 512 гігабайт. Ви уявляєте, блін, у 2008 році в багатьох це просто була мрія купити ось таку відеокарту. Блін, шикарно виглядає. Придивився я до жорсткого диска. І знаєте, що хочу сказати? Просто весь комп відбиває ціною жорсткого диска. А тут, якщо придивитися, це у нас ВДшка на 1 терабайт. 1 терабайт, ну, якраз в межах там 400-500 гривень коштує. Тому ми просто одним хардом відбиваємо весь комп. Що взагалі таке є прикольно. Ось ця карта відеозахвату чи для телевізора, що там воно таке є. Її, напевно, зняти, я навіть не знаю, для чого вона потрібна. Батарейка BIOS у нас взагалі IKEA. Так, саме-саме інтересно, який в нас процесор, який в нас тут встановлений процесор, тому так, до речі, все так в пилі, тому... А, блок живлення. Блок живлення від фірми Gembridge. І у нас непоганих таких 400 Вт повністю віддає, по 5 вольтовій лінії 235 Вт, по 12 вольтовій 12 ампер. Коротше, блок у нас тих часів є доволі таки потужний. Я просто хірею, я такий кулер перший раз. Ну, я його бачив на картинках, звісно. Вживу він у мене перший раз. Я його беру рукою. Охреніти він важить! Це тупо велетенський кусок міді. Ви можете це уявити? Я зараз спеціально принесу вагу і його зважу. Я думаю, він важить та більше кілограма, напевно.
Я не помилявся так зроду, поки живу.
Вагу приніс, тому давайте беремо кульок. А, стоп, від'єднати треба спочатку. Ставимо на вагу. Ну, ладно, більше кілограми я загнув, ну, 731 грам. Важить він, ну, блін, багато, багато. Ну, якщо так, скажімо, в теорії, якщо у нас стоїть ось такий офігезний кулер, тобто він розсіює, я вважаю, багато тепла, чи може у нас тут стояти якийсь квад-процесор хороший? Ну, не знаю, тому давайте стираю термопасту, придивляємося. І процик у нас тут єпона мать, а це бінго. У нас процесор Quad 9300. Що взагалі топово. Ну що ж, пацани, і можливо трохи дівчата, за 400 гривень ми получаємо, ну, предтоповий фактично комп'ютер 2009 року. 9600 GT з 6 пін, квад процесор Q9300, там частота 2,5. Правда, 4 ГБ оперативної пам'яті, але для тих часів 4 це було прям таки дофіга. Класний кулер, терабайтний хард. Чесно, я прям таки вообще в шоці. Треба подивитися, чи підтримує такий 8 ГБ оперативної пам'яті. Звісно, сюди би якусь материнку покраще, там Asus P5K, є така мощна, хороша, де можна було ще розігнати процесор. Чи на тій материнці можна гнати, це вже треба буде дивитися, скажімо так, в інтернеті, почитати про цю материнську плату. Ну давайте я, напевно, приведу в порядок комп'ютер, там почищу його від пилі, туди-сюди, і будемо пробувати його запускати. Потрошечки складаю ПК, замінив вже термопасту, почистив кулер, продув, скажімо, трохи системничок, розібрав ось відеокарточку і дивіться на її стан. Це відеокарта якого на 7-го року, здається, десь 7-8 рік. І тут навіть охолоджували вже у нас відеопам'ять, плюс ВРМ. І питання в тому, ну та ясно, що воно вже все повністю сухе. І, чесно кажучи, тратити термопрокладки на скільки банок, ну, зовсім таки не хочеться. Тому навіть, чесно, не знаю, що робити з віддяжкою, як її обслуговувати. Замінити термопасту і все, чи як? Нагрім його знає. Я маю, в принципі, ось таку китайську, здається, 1,5 мм. Я колись купляв оцей кусочок великий, там був за 80 гривень. Я не знаю, зараз попробую одну прокладку зняти, поміряти, бо вони, блін, розплющились нафіг. І я навіть не знаю, яка у них товщина. Тому треба якось методом тика це пробувати.
Одним словом, півторачка тут явно є забагато, але я капнув термопасту, прижав і дивіться, відбиток, в принципі, та взагалі хороший, навіть пасту таку трошки по боках видавило. Так що, по суті, можна навіть півторачку використовувати. Всього скорше, напевно так і зробимо, бо дійсно, ну, відбиток, відбилась термопаста добре. Ось, просто зробив бульку, наніс термопрокладки. Зараз ставимо систему охолодження, притягуємо, знімаємо і дивимося на відбиток. Одним словом, термопрокладки ще отак поприжимав, вони стали трошечки меншими. Прижим у нас, в принципі, є, тому я думаю, гадаю, що має бути все окей. І так, системничок, здається, у нас готовий, вже все зробили. І сам прикол, що ми, до речі, його навіть то не запускали. Я ж навіть не знаю, чи він робочий, я вже поліз міняти термопасту, чистити і так далі. І так, я під'єднав через перехідник, підключив ВГАшку, підключив живлення. Це зараз увімкнений, ну, мій другий монік, тому ми його переведемо просто пізніше у ВГА. Щас. І давайте пробуємо його запускати. Так. Де кнопка пуск? Здається, ось ця бокова. Так, закрутилось, завертілося. І очікуємо, буде якась картинка чи не буде. Поки у нас безрезультатно. Навіть є підсвіточка на кулері невеличка. Поки щось у нас не йде. Вийняв я одну оперативочку і на одній оперативочці комп'ютер запустився, картинка є. Будемо пробувати ставити назад планочку. Що можу сказати? Банальна річ, протерти гумкою контакти на оперативній пам'яті спрацювало, запустилося, бачимо 4 гігабайтика. Так, ну все, скорше, що у нас тут? Вінда, можливо, не встановлена. Але пам'ятаю, казали, що пробували ставити 11-ту вінду, і все ж таки щось тут і є. Давайте зачекаємо і глянемо. Як то кажуть, гибне діло, це вже десь хвилин 7-8 так крутиться, ну його в баню. І так, вентилятор у нас 3 пін, він крутиться на повну катушку, тому треба пробувати назад оцю штуку присобачити і порегулювати оберти. Це у нас так гудить відеокарточка. Так, ось так крутиться на мінімалочках. Беремо, збільшуємо. І дійсно вентилятор тепер крутиться сильніше, але він не так сильно гудить.
Встановив Windows, всі драйвера, в принципі, все працює. Квадік 9300, 4 ГБ пам'яті на 800, відяшечка 9600 GT, 512 GDDR3 і 256 біт. Уявляєте, 256 біт шина. І після встановлення драйверів відеокарта вентилятор почав працювати адекватно. Тепер він на всю катушку не крутиться і, в принципі, доволі таки відносно тихо працює системничок. Зараз через Steam буду скачувати пару ігрушок, протестуємо, подивимося, що до чого. Процесор в CPU-Z в багатопотоці набирає 730 балів, в однопотоці 156. Порівняв його з AMD A10 7850K, це у нас FM 2 плюс сокет, плюс-мінус десь 2013-2014 рік. А наш процесор, здається, якогось там 2007-го. І бачимо, що фактично в багатопотоці в нас один рівень, хоча тут два ядра, 4 потоки. Хоча ні, він у нас, здається, чотирьохядерний, повноцінний. Ну, в однопотоці не дотягує. Якщо зрівняти з двохядерним Core 2 Duo E8520, інтересно, ми навіть проігруємо йому в однопотоці доволі таки жорстко, ну а в багатопотоці все-таки квадік тащить. Дивіться, відео в 720p 60 кадрів, здається, навіть показує непогано, враховуючи те, що у мене ще паралельно скачується в Steam гра. Так, якщо не чіпати, ну є приторможення, але зараз хай прогрузиться. Ось у нас 720 60 кадрів. І як бачимо, цілком адекватно навіть працює. І при тому у нас, зараз подивимося, як у нас процик навантажений. Ну, само собою, у нас проц просто фактично під соточку, от 95-98. Нагадую, скачується в Steam ігра, YouTube 720 60 кадрів працює адекватно.
One week later.
Скажем так, печаль печальна, швидкості абсолютно нема, скачує по якихось 15-13 мегабайт, щоб ви зрозуміли, 46 гігабайт гра і буде качати там годину з копійками, ну це повний бред. Я скачав батлу 3, яка займає 20 гігабайт приблизно за півгодини. Ну це повна фігня. Вже подзвонив до провайдера, мають прийти техніки провірити, швидкість чомусь впала дуже жорстко. І це вже, до речі, десь день третій, четвертий. Я думав, що можливо само пофікситься, но фіг там. І чекати, поки з кожну ігру по годину скачувати, це буде дофіга довго часу займе.
Відьмак 2 Убивці королів.
Відьмак 2 Full HD розширення на низьких налаштуваннях графіки видає близько 20-25 кадрів з просадками, ну і грати, скажем так собі. А ось вже в 720p у нас від 30 та місцями до 45 кадрів вже цілком адекватно можна бавитися і пройти гру.
Кредо вбивці, братство.
Full HD розширення, середнє налаштування графіки в грі ми можемо отримати від 20 до 30 кадрів, місцями FPS як просідає. А в 720p ми получаємо від 40 до 60 кадрів, але місцями в катсценах FPS може просто опуститися до 20, але в середньому поіграти можна спокійно.
Бетмен Аркхем Сіті.
А ось тут ігра працює дуже класно при Full HD на середніх налаштуваннях ми получаємо таких консольних 35-40 FPS, і грається взагалі чудово, кайфово.
Козаки 3.
Full HD розширені налаштування перед вами. І в грі можна отримати від 40 до 50 кадрів, взагалі в Козаки 3 можна класно собі поіграти, покайфувати, навіть можна в онлайн режим побавитись. Ну, само собою, якщо буде дуже велетенське скупчення військ, FPS, я думаю, можливо, буде падати. Зайшов я в BIOS, знайшов вкладку розгону, і там є стандартні профілі розгону 3, 5, 10, 15, 25 і 30%, щось таке. Я поставив розгін, здається, на 15, і дивіться, у нас процес працює на 2870, що доволі таки непогано. Давайте тепер його провіримо CPU-Z, скільки набере балів. В однопотоці 238, а було 225, здається, особо нічого так не дало. А от багатопотоці непогано, тепер 976 проти там 760, що було 730, що було в однопотоці. Доволі таки непоганий буст.
Інквізиція Драгон Аж.
Комп'ютеру важко вдається та ігра на Full HD при низьких налаштуваннях ми получаємо від 15 до 25 кадрів місцями. 720 можна місцями отримати і до 30 кадрів, але часто бувають якісь фрізи і просадки. В принципі, так ігру пройти можна. Психанув і вирішив запустити GTA 5 онлайн на 768 низьких налаштуваннях графіки. І ми получаємо 15-20 кадрів, фрізи, просадки, і грати, скажімо так, дуже таки напряжно. Я думаю, якщо б у нас було 8 ГБ оперативної пам'яті, ігра би працювала набагато краще і можна було б навіть отримати стабільних 25-30 FPS. Ну а так, на жаль, особо поіграти не вдасться, хіба можливо побавитися, пройти кампанію.
The next day.
І ще одну фішку хотів спробувати, це емулятор DirectX 11. У нас відеокарточка підтримує лише 10, тому скачав емулятор і спробував запустити кілька ігор, для яких потрібен суто DirectX 11. Скачав в Steam Dead Island Riptide і дивіться, нам потрібна відеокарточка з DirectX 11. Скачав я емулятор, щоб перетворити з 10 на 11. Пробував запускати кілька ігор і, здається, вона навіть запустилася. Ось, навіть зайшло в головне меню, і гра запускається. Ну, вже навіть бачимо, що у нас воно доволі таки дуже жорстко тормозить.
Зайшло в головне меню, ну тут кадрів, блін, ну не знаю, кадрів 2, напевно. Просто навіть не можу. Можна попробувати зайти в опції, там, не знаю, розширення <laughs> поміняти, ну коротше, це нічого не допоможе. Але факт того, що ігра, якій потрібно DirectX 11, вона єдина запустилася. Пробував Батлу 4, не запускається, ще якусь ігру пробував, також не запускається, а вона запустилась. Far Cry 4 через емулятор так само, здається, запустився, тільки кудись екранчик втік. Ну, але як бачимо, у нас просто навіть в меню 1 FPS. Але як бачили, в тому сенсу, в принципі, жодного немає, все ж таки відеокарточка є слабенька. Є сенс це робити, якщо були такі відеокарточки, як GTX 260, 270, вони на свій час, вони реально були такі доволі дуже потужними, і їх єдина була проблема тим, що вони підтримували лише DirectX 10. І ось цікаво, таку відеокарточку було би протестувати в іграх з підтримкою 11-го. За 400 гривень системничок просто шикарний, як не крути, навіть можна на ньому побавитися якісь ігри. Ось таке було відео про комп'ютер за 400 гривень. Комп'ютер за 400 гривень — це, звісно, круто, але саме головне, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі, усім паполічки, па-па.